Тушенку я більше не купую, тому що готую за найпростішим рецептом. Так я готую яловичину та свинину. На порцію 3 кг м'яса. Нарізаю його невеликими шматочками та буду тушкувати в мультиварці. Мені так зручніше, або беріть казанок та невеликий вогонь. 1,5 столові ложки солі, майже повну столову ложку перців горошками, лавровий листок та пів літра води. Тушкую протягом 3 годин. В мультиварці м'ясо залишається ціленьке, але дуже ніжне. При цьому не втрачає форму. Вже можна їсти, але я збережу до блекаутів. Проливаю банки водою, на дні трошки води та ставлю в мікрохвильовку на 7 хвилин. Діставайте обережно, бо дуже гарячі. Воду зливаємо та заливаємо гарячим м'ясом. Одразу закручуємо, і ось вона, тушонка, точно зроблена з м'яса. Зберігайте в підвалі або темній шафі. Світло вимкнуть, а вечеря майже готова.